Привітик, мої дорогі! З вами знову я, Олена Захарова. Сьогодні я отримала з ваші замовлення, прийшла посилочка, привіз мені її кур'єр Нової пошти. Я використала можливість, яку дає наша компанія Лівеста. Можливість яка? Якщо замовлення від 3500 гривень, то доставка кур'єром Нової пошти адресна буде безкоштовною. От я зараз скористалася і отримала її прямо вдома. Мені не доводилося йти на пошту, а вдома позвонили, і я її отримала. Що в нас є в цьому замовленні? О, саме перше вам покажу, отакі фарби в нас з'явилися. Ну, це вже декілька каталогів тому, і дівчата вже користувалися, дівчатам подобається, дуже гарна консистенція таких фарб, дуже гарно наноситься на волосся і не пече. Гарні відтінки, профарбовує дуже добре сивину, добре носиться. Прекрасні фарби, рекомендую вам до покупки. Сама використовую, тільки я використовую чорний відтінок, а в даному випадку в нас є золота карамель. Золота карамель, чудові відтінки, ви просто можете обрати саме той, який підійде саме вам. Що в нас ще є в нашому замовленні? Отакий крем з муцином равлика. Це тут 50 мл, чудовий крем, його так само мене повторно вже замовляють. 50 мл, великий об'єм. Це сюди входить алантоїн, замінник муцину равлика. Але прекрасний крем, хоча це є замінник муцину, все рівно він дуже-дуже гарний, гарна консистенція, чудово зволожує шкіру, гарно доглядає за шкірою. Так само рекомендую, сама не користувалася, але клієнти, які в мене брали, задоволені. Що я ще замовила? Замовлені в мене є отакі маски для обличчя. О, такі маски для обличчя, глиняні маски. Мега об'єм, можна сказати, 350 мл. Вистачить її дуже-дуже надовго. Що робить ця маска? Вона глина, за рахунок глини пори відкриваються, розблоковуються і витягає глина той зайвий шкірний жир. І оці цятки чорні, вона витягає, і ви можете позбутися цього. А сюди ще входить олія аргани, яка дуже-дуже гарно зволожує шкіру. Тому ця маска безподобна, користуються дівчата, їм дуже подобається. І саме головне, що дуже надовго, вона така аж тяжка, тяжкі такі баночки, вага в них дуже велика, напевно. Ну і відповідно надовго вистачає. О, отаке мило. Кухонне мило, рідке кухонне мило я замовила це для себе. У мене вже одна банка закінчується. Воно є для того, щоб знищувати запахи від риби, від цибулі, від чеснику. Ці запахи на кухонних дощечках. Якщо руки у вас маєте приємні, від оселедця, ми знаємо, які неприємні запахи бувають. Але крім того, цей засіб, він є <clears throat> безпечний.
Не можна мити навіть овочі та фрукти. І у нас в сім'ї ми навіть миємо ним посуд. От мій чоловік, він любить більше мити посуд саме оцим засобом. Чому? Тому, напевно, тому що тут є дозатор, йому зручно, він на мочалочку плюх і миє. Я використовую більше вже засоби спеціальні для миття посуду, а він цим користується. І я не заперечую, хай миє. <laughs> Так, що у нас ще є? Ще в нас замовлені вітамін D3. D3 60 капсул на 30 днів вистачає. Отакі капсулки, жиророзчинні, тому їх треба вживати тоді, коли ви поїли, щоб вони розчинялися. Це дуже хороша добавка для того, щоб не було дефіциту вітаміну Д в організмі. Тому що якщо є дефіцит вітаміну Д, тоді ми кволі, тоді в нас тьмяне волосся, тоді в нас ламкі нігті, тоді в нас ми нервові, навіть на нервову систему це впливає. Це для всього імунітету дуже добре підтримати свій організм, особливо зараз, коли сонечка дуже мало ми бачимо, тому що зима в нас. Вітамінки, так само біодобавка Тонус Вен. Сюди входить гінкго білоба, яка дуже добре впливає на судини, в тому числі і головного мозку. І взагалі для судин, у кого є проблеми із судинами, можна попити, а можна просто для профілактики. 60 штук, їх треба вживати 2-3 в день, тому це, якщо по 2 штучки, то це на місяць для однієї людини. Дуже гарна ціна в цьому каталозі, тому рекомендую, поки гарна ціна, крута ціна в каталозі. Кому треба каталог, можу вам скинути. Заходьте до мене, під цим відео є посилання на мій б'юті-чат, в якому я і дівчата, які користуються цією продукцією, залишають свої відгуки, можна задавати запитання. Додавайтеся до того чату, і тоді можна мені писати буде в особисті повідомлення, я можу вас консультувати по всіх питаннях ваших. Новиночку замовила. Так само це я замовила для себе. Це для кухні кремоподібний засіб із лимонним запахом для догляду за кухнею. Можна відмивати і кахель, і в ванних кімнатах, і на кухні, все-все відмивати. Ще не пробувала, буду пробувати і ділитися з вами. Об'єм дуже великий, 750 мл. Вигідна річ. Я думаю, що вона так само ефективна, як і всі наші засоби по догляду за оселею. Так, далі в нас замовлені мила, натуральні турецькі мила, це з абрикосом, з глиною.
І з лавровим листом. Отакі мила. Дуже-дуже люблю ці мила, і у мене всі дівчата їх люблять, тому що шматочки великі, вони дуже довго не дуже надовго їх вистачає, вони не розкисають в мильниці, вони тримаються таким твердим шматочком до останнього з милочка. От навіть покажу вам одне милко, як воно виглядає. Це є з лавровою олією і з лавровим листом. Ну, навіть, от бачите, навіть в крапинки є такі самого лаврового листа. Дуже гарно для чоловіків, воно такий пряний, пряний запах має. Я так само його <laughs> дуже люблю. Класні мила. Рекомендую вам. Рекомендую вам всі наші турецькі мила, які є в нашому каталозі. Вони всі, без виключення, всі є дуже класні, всіх надовго вистачає, вони є і лікувальні, от це мило із лавровим листом, воно є лікувальне для шкіри, дуже добре для вашої шкіри. Еліксир для нігтів. 7 в одному. Дуже добре для нігтів, які використовували гель-лаки і хочуть просто відпочити. От дуже гарна штучка. І взагалі, у кого є крихкі, ламкі нігті, дуже рекомендую. 4 слої наноситься, один день один слой, на наступний день другий, на третій, четвертий так само, потім знімається, і потім так само знову, так само один день, другий, третій наноситься, і потім знімається засобом для зняття лаку. Допомагає, справді нігті стають здоровіші і гарний мають вигляд. Так, ще в нас замовлені є чаї. Цей чай я взяла спробувати для себе із помаранчевими, це польські чаї, написано помаранч, це цитрусовий, дуже, дуже класний має аромат, це крупнолистовий чорний чай із добавками. Я брала собі інакше, а цього разу взяла цей. Ви знаєте, дуже класні, дуже класні, і в цьому каталозі на них дуже класна ціна. Рекомендую, спробуйте навіть просто попробувати. Таке чаювання дуже приємне, вони, ну, справжні чаї. Це дійсно в цьому чаї є чай. І ще чаї у нас є в пакетиках. В пакетиках це є і з жовтими фруктами, і з червоними фруктами. Я особисто використовую оцей, дуже любимо ми з чоловіком почаювати. Дуже класний смак, і приємний, і корисний. Так що так само рекомендую, так само на них є акція в цьому каталозі. Рекомендую, придивіться, дівчатка.
Ніяке замовлення, ніяка посилка в мене не обходиться від бальзаму з кінським каштаном. Просто ніяка, тому що це є дійсно рятівник, який допомагає, яким користуються, і він є бестселером продажів в нашій компанії взагалі. Величезна банка 500 мл. Ну, що можу сказати? Рятівник, коли у вас якісь є болі в ногах, в спині, намастити, його використовують вже для багато чого, навіть від комах, якщо є покусані укуси, то воно цю подразнення знімає. Ну, дуже багато для чого його використовують, але пряме його призначення для ніг та для спини. У кого є з венами навіть проблеми, цей засіб допомагає. І ще в цьому замовленні у нас багато, навіть не буду всі показувати, крем бальзам для вен. Він містить в собі рутин і екстракт медичної п'явки, і кінський каштан так само входить сюди. І бестселер так само крем-бальзам для суглобів і з акулячим хрящем. Допомагають, постійно на мене купляють. Цього разу величезне замовлення саме на ці засоби, тому що на них знижка. Їх можна взяти по 49 гривнів, що цей, що цей засіб по 49 гривень, але при умові, якщо ви щось берете із каталогу. Наприклад, ви взяли одне милко і ви можете взяти один якийсь засіб із цих по такій ціні, бо так їхня ціна в каталозі 99 гривень. Але я рекомендую, навіть по 99 гривень рекомендую їх брати. Такі засоби мають бути в кожному домі. Такі рятівники, які допомагають при болях, там потягнули щось, схватив поперек, нога, суглоби, все оце допомагає акулячий хрящ. І що в мене ще є в моєму замовленні, це вже я взяла для себе. Сиворотка. Сиворотка для обличчя. Бренд Ейтоні, польський бренд, це новинка, недавно, нещодавно він з'явився в наших каталогах, але я вже використовую, ось я зараз використовую його. Це є сиворотка з вітаміном С. Серія вся є відбілююча, від пігментних плям. І взагалі серія є антивікова, вона дійсно підтягує дуже шкіру, вона дійсно бореться із проявами старіння, насичує вологою. Сюди входить альфа-арбутин, сюди входить велика кількість вітаміну С, сюди входять фруктові кислоти, фруктовий такий букет, сюди входить великий комплекс антиоксидантів, який бореться із вільними радикалами, щоб не було передчасного старіння шкіри. У мене є вже майже вся ця серія. Я використовую і денний крем, і нічний крем, і крем під очі, і оцю сиворотку. Тому я використовую і зараз замовила ще одну, щоб була на потім. А чому замовила зараз? Тому що у нас акція, якщо ви берете на 40 балів продукції, то ви можете взяти два продукти зі знижкою 60%. От один із цих продуктів у мене оцей, тому що він трошки є, ну, якби дороговатий в каталозі, тому я беру на оці знижки. Так що, дівчатка красуні, ви можете так само використовувати всі наші знижки, всі наші акції, які є в компанії Лівеста щокаталогу. Щокаталогу є інша програма підтримки продажів. І для новачка є чудова програма підтримки. Про це все я можу вам розповісти, або ви можете розібратися самі, зайшовши на сайт. Під цим відео так само є посилання для того, щоб оформити дисконт. Ви можете оформити дисконт, зареєструватися і використовувати всі-всі наші акції, знижки і всі цікаві гарні пропозиції. На все добре, мої дорогі, до наступних зустрічей. Я думаю, що вже наступна зустріч буде в нас скоро, тому що замовлення вже збираю. Гарного дня, мирного, тихого і всього вам найкращого, мої дорогі. З вами була Олена Захарова.